Аграрний фонд починає форвардні закупівлі зерна врожаю дві тисячі тринадцятого року. Планують придбати близько одного мільйона триста тисяч тонн зернових. Механізм форвардних закупівель дозволить сільгоспвиробникам залучити необхідні оборотні кошти під час проведення посівної кампанії озимих культур. Крім того, як нагадують у Мінагрополітики, у даний час аграрії мають можливість залучити бюджетну позику у рамках діючої програми державних заставних закупівель.
Аграрний фонд сьогодні розпочав, ви знаєте, була прийнята постанова, розпочав закупівлю зерна врожаю дві тисячі тринадцятого року. І це, будемо говорити, нова форма співпраці з сільгоспвиробниками. Але що це дасть? Аграрному фонду дасть можливість, звичайно, мати в резерві прогнозований обсяг зерна продовольчого. Сільгоспвиробникам є можливість отримати практично дешеві фінансування під проведення посівної.